Красиво, емоційно і привабливо. Танцювальний спорт радує око вишуканими костюмами і гармонійними рухами. Колись манірні бальні танці тепер перетворились на спортивні. Зараз у світі змагаються у двох видах програми – європейській та латиноамериканській. У репертуарі старого світу – вальс, танго і фокстрот. У Південній Америці – запальні пасодобль, самба, румба і ча-ча-ча. Аби конкуренція була чесною, танцювальні пари розділяють за рівнем підготовки та за віком. Виходить, танцюють всі, як п'ятирічні діти, так і справжні сеньори від 45 і старше. З етапів Кубка світа з танцювального спорту українці регулярно повертаються додому із нагородами.